Згідно слів речника повітряних сил України Юрія Ігната, Україні, аби надійно закрити небо, необхідно понад сто вісімдесят винищувачів. Вже тривалий час ходять розмови про те, що Україна, можливо, отримає винищувачі еф шістнадцять від партнерів. Е, говорять, що це, можливо, буде одним з головних питань наступного Рамштайну. На вашу думку, Україна отримає літаки найближчим часом?
Хочу в це вірити, тому що ми ж повинні розуміти от те, про що я казав, орієнтація на проведення операцій. Я думаю, що на Заході досить добре розуміють їхні експерти, їхні військові, що для підтримки ефективності здійснення контрнаступальних дій на суходолі потрібно замало танків. Треба, звичайно, злагодженість танків з піхотами, дальнобійна артилерія і підтримка з повітря. Як військовою авіацією, це мається на увазі військові гелікоптери, так і літаками. Ось це запорука успіхів при будь-якій контрнаступальній операції. Ну, ну, практично в багатьох. І ось ця так звана доктрина Airland Battle, вона якраз розроблена в Сполучених Штатах і передбачала, що протидіяти переважаючим силам противника, який має артилерію, танки, потрібно не тільки танками, а й підтримкою з повітря. Тому сподіваюся, що розуміння у наших партнерів є, і ми літаки таки отримаємо.
На вашу думку, це може бути до літа?
Ну, я думаю, що так. Якщо це буде, якщо рішення буде, то воно буде до літа. Ну, принаймні рішення, я маю на увазі, поставки невідомо, чи можуть бути безпосередньо до літа, але те, що рішення може бути, це так.